Всем привет! І це моє відео, да. Так, вот таку. Так. Таку. І ставимо вот сюди. Да. У мене вот така от масочка. Угу. Мені сложно через неї дихати, но прийдеться. Коротше, я тут все убільшила і хочу зробити ще тут багато комнат. Бо це мій тепер буде. У мене тепер дві хати. І, напевно, ви вже ждали цей ролик. Я вже. Так, мразь. І... О, вибачте. І в мене привичка обзивати. Вибачте, будь ласка, вибачте. Якщо в мене якась тут горіла, то вам хана. А хана, блін. Да уж. Я такий блогер. Якщо ви не знали. Господи. Мне сложно, а я еще играю за... Так, я не можу брати. Як брати? А, можна отак от. А, пожалуй, я сюди камеру поставлю, бо щось. Блін, е, і я играю, в принципі, за девку. Таку вот, вот таку вот, вот таку вот. А, ой. На, в принципі. Так, а мені пора спати. У мене я в цій комнаті не сплю, просто, блін. Там мені не. Ем, чу, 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 блін. Скоро вийде нова серія по виживанню з того, типа, дев'яносто дев'ять ночей. Я вспомнила, як вона говорить. дев'яносто дев'ять ночей, все. Я вже знаю, я вже вмію, короче. О, закат, закат. Я... Ладно, це не закат, це рассвет. Да, а сусідка моя далі і не прийшла. Я ще удивляюся, чого вона не приходить, чого, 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 чого. Вона, походу, уїхала назавжди, в мене таке чувство. А це її хата, вона мені на мене оставила, сказала, щоб я тут не хуліганила. Но у мене вже оцей прохід, щоб дивитися вже давно, я вже дивлюся за нею. І отут а, тут а, сложно подивитися, вот тут можна теж подивитися. Це піпець. От тут посидіти, у неї даже піпець. У неї все в одну, і тут невозможно прийти просто. Невозможно. Мені дихати дуже сложно, і я тако просто говорю. Угу. А, я боюсь впасти, я не хочу туди падати. Це піпець повний. Е...
Ага. Раніше моя хата виглядала дуже странно. Я для цього не питалася нічого, щоб зробити, але мені вже надоїв цей старий інтер'єр, і що це я маю зацейкати. А це вже потом і. Да, тако. Я дуже просто хитра. Да. І хочу вам напомнити, будь ласка, де, ну, не баньте мене. Я хоча б як і знімаю, ну. О, господи, мені сложно знімати маску. Я цю маску зробила, в мене ще є синя. Я синьою теж буду знімати. Да уж. Я синьою теж буду знімати, просто у мене немає мос. Маски, да, маски немає просто, і того приходиться самі робити ці всі масочки, оце все. Да уж, мені вже скучно щось знімати. А! А, там волк, волк, волк. <laughs> Да уж. І скоро я буду грати. Та ще в деякі ігри, це вже я не знаю, що це таке, бо, блін. У мене там чотири відео, бо я именно вчора почала знімати. Що це, ну, вчора, позавчора, вот, я тут уширила, прям мені нравится. Бо якось мені було скучно. <laughs> Мій нос, надіюсь, не замітили. Е, ну, маска мені отут отаку даве. Ага. О, як мені легше стало. Я тут хочу дирки зробити, щоб дихати, просто. Мені просто це сложно дається. Ага. А воно ще дає мені нос. От. Тут я буду і спати, дивитися в ці штучки. Тут я буду. А, от тут я буду хавати. Ого, я прямо сюди дивлюся, офигеть. У мене ще таке питання, ну ладно. Я хочу собі скин поміняти. Як? Скоро має бути вже, ну, у мене день народження, і якби мені вже цей скін надоїв. От, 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 оцей, оцей, бачите, дівчинка така красива, за віночком, вона мені вже надоїла. Я хочу поміняти стиль і зробити себе.
От мені нравится більше отакий. От бачите, дівчинку посередині, е, в другому рядочку, то да, це вона. Ой, це не ця! Алло! Алло, це не вона! Оця, все, все. Зараз ви побачите, оця дівчинка, вона прям ідеальна. Ба-ба-ба-ба-ба. Я буду на вас прям дивитися. <laughs> Да. Ну ладно, шучу. Ось сюди поставлю вас. Бо вас е, нелегко замітити. Да, да. Ой, я не можу звідти вибратись, то ладно. Пипец. Ладно, ребята, вы ждите новое видео, а всем пока-пока. Э, тільки спочатку надо все такого. Все, всем пока-пока.